Бачите, після попереднього нашого ефіру виникло дуже велика кількість запитань, але пропоную розпочати із того, про що зараз говорить уся Україна, що відбувається у нас зараз із нашою погодою, з нашою природою, врешті-решт, чому Україна цьогоріч потерпає від аномальної спеки і, власне, як довго вона іще буде, можливо, також зможемо із вами передбачити. Вітаю вас, пані Ісіто.
Вітаю, Маріана. Насправді зараз змінюється клімат на планеті Земля, змінюється погода, природа. Ми здійснюємо всі великий перехід, тому в наступні роки також буде аномальна спека влітку, і взимку вже буде набагато тепліше, ніж це було колись. Тобто з зими в зиму, з осені в осінь буде ставати все тепліше і тепліше, а літом буде дуже-дуже спекотно. Тому нам потрібно також підлаштовуватися, не боротися з природою, не намагатися щось змінити, а просто змінювати своє ставлення до ситуації, вдягати відповідний одяг, бути в охолоджених приміщеннях, бути в тіні на вулиці, піклуватися про себе і приймати ці зміни як ті зміни, які дає нам Творець.
Дуже дякую вам, пані Ісіто. Власне, зараз соцмережі гудуть на рахунок того, що, напевно, хтось стоїть за цими змінами клімату. Давайте розберемося, чи може хтось дійсно стояти за цією аномальною спекою.
Частково так, частково ні. Я б сказала 50 на 50. Вже існує зброя ХАРП. Ви можете подивитися, що це у Гуглі. Коли були пожежі на Гаваях, це примінялася якраз зброя ХАРП, де спеціальними лучами з неба підпалювали будинки. Це такі були спеціальні лазери, і все, що було синього кольору, не було підпалене. Тому люди, які використовують цю зброю, вони будинки, які вони хочуть зберегти, машини, вони покривають синім кольором. Також ця зброя може викликати землетруси, наводнення, дощі, величезний дощ, який був нещодавно в Дубаї, там було велике затоплення, це також була примінена зброя ХАРП. Це відбувалося під час конференції в Дубаях, якраз де були присутні люди-покупці на цю зброю, таким самим чином її могутність була продемонстрована прямо на жителях міста.
Ця зброя може викликати великі рухи води, вона може викликати цунамі, вона може викликати смерчі. Ось всі смерчі, які просто з'являються в Європі, з'являються там, де вони ніколи не з'являлись, це приміняється зброя ХАРП. Це кліматична зброя і це зброя нового покоління. І зараз вже її використовують. Про це, звісно, ніде не афішується, але її використовують. І, до речі, всі спеціальні датчики, за якими управляється ця зброя, вони знаходяться на Алясці.
Це дуже цікава і унікальна інформація. Дякую вам, Ісіто. Давайте розберемо також питання на рахунок того, чи можуть дійти ці всі кліматичні зміни, так і зміни, які із застосуванням зброї ХАР, до того, що просто в майбутньому жити на планеті Земля буде неможливо.
Так, є така реальність. А якщо ви подивитеся справжню мапу планети, не ту, що нам показують, ви побачите, що в центрі планети якраз знаходиться Аляска. Тому саме з центральної точки приміняється ось ця зброя ХАРП. Є зараз такий варіант, що людство піде в роботизацію. Цей варіант існує, ця реальність існує, де все роботизоване і де по вулицях пересуваються тільки роботомашини. І всі люди, вони вже не виходять зі своїх квартир, будинків, вони повністю знаходяться там. І люди, вони напівлюди, напівроботи. Також в кожної людини є якісь чіпи чи роботизовані частини. Але в нас ще є можливість не обрати це. Ви бачите, як роботизація проходить в нашу реальність, з'являються просто каси без касірів, розумієте? А з'являються машини без водіїв, де не потрібен водій. Тобто людей поступово усувають, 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 і скоро ви побачите, як вам запропонують всю роботу робити машини. Тобто всіх офіціантів захочуть замінити на машини, весь обслуговуючий персонал у всіх сферах діяльності захочуть замінити на машини. Питання тільки, чи оберете ви жити в такому місті, де вас обслуговують машини. Якщо ні, це вихід із соціуму.
Ви повинні розуміти, що це дуже важкий вибір, але кожен стане перед цим вибором залишитися в місті, залишитися в країні, де в основному керують машини, чи приїхати десь в ліс, в гори і жити відокремлено, або жити з такими ж однодумцями в екопоселенні. Цей вибір стане перед кожною людиною, і я вам скажу, що поки що інтелектуально більшість людей готова жити тільки в роботизованих містах. Люди не готові відмовитися від супермаркетів, від платіжних систем, люди не готові відмовитися від цих бонусів, плюшок. І коли їм запропонують, що будуть просто роботи, ну, вони приймуть цю реальність. Але є ще надія на те, що достатня кількість людей пройде пробудження, і ми підемо все-таки по тому шляху, який описаний для іншої цивілізації в фільмі «Прекрасне зелене». Я постійно розказую цей фільм, тому що там цивілізація показує, як вони вийшли з гілки роботизації, інша цивілізація, і на якій гілці реальності з'єднання з природою вони знаходяться, як вони саме, шлях, як вони цього досягли. А земляни цього не досягають поки що. Просто не обираємо ці гілки реальності. В принципі, землянам їх і не пропонують, ці гілки реальності. Але потрібно вже прокидатися і подивитися, що відбувається навкруги. Просто подивитися, що відбувається на вулицях, в магазинах, яку рекламу показують, що пропонують купити, куди нас ведуть.
Пані Ісіто, а чи отруюють наше повітря? Це питання від нашої глядачки. Люди почали жалітися на те, що, і це, в принципі, логічно і зрозуміло, що під палючим сонцем досить складно виростити певний якийсь урожай і так далі. І, власне, наскільки це впливає, чи дійсно у нас отруєне повітря, чи все ж таки це просто вина палючого сонця?
Хімтрейли і отруєння повітря працюють у всіх країнах. Це не тільки про Україну. Людей труять вже дуже давно. З тих пір, коли з'явилися від літаків ось ці смужки на небі, це все хімтрейли, це все розпилення і отруєння повітря. Це така, знаєте, повільна смерть. Тобто люди мають вмерти, їх вбивають, просто повільно в них виникають різні захворювання, ракові захворювання. І це не тільки повітря, це і їжа, і вода. Якщо ви подивитеся, що продають у супермаркетах, почитаєте складники багатьох продуктів, ви побачите, що це все просто отрута насправді. Овочі, фрукти, все, що вирощується, все обробляється отрутою. Тобто, насправді, ми вживаємо величезну кількість отрути. Тому ми живемо мало, тому псується шкіра, псується організм. Ми можемо це не обрати. Знову ж таки, отруєння відбувається в містах, де знаходиться багато людей. Якщо ви не хочете цього досвіду, ну, вам треба просто переїхати за місто, вам треба переїхати в село. Так, можливо, там також буде якась отрута, але її вже буде менше. І буде в майбутньому така тенденція, що багато людей повернуться до сел, повернуться за місто, особливо взимку, коли буде холодно і будуть проблеми з отопленням, а в селі можна буде топити дровами, розумієте? І тому все-таки є свій город і є більше можливості для здорового життя.
Ісіто, за час війни дуже велика кількість людей набрала ваги. Чому зараз велика кількість людей за час війни погладшала? Чи пов'язано це із стресом, із тривогами, так як дуже багато хто на це власне говорить? Чи все ж таки це через розпилювання от оцих от ядів, які відбуваються у повітрі, реакція людини на ці компоненти?
Ну, це все, розумієте, це з одного боку такий яд, а з іншого боку це також стрес. Тому що в людини немає відчуття щастя, немає відчуття радості, задоволення. І вона отримує це задоволення від їжі, особливо там від солодкої їжі. Солодка їжа, десерти, вони дають багато задоволення. Ми люди, ми не можемо жити в нещасті, ми не можемо жити без задоволення. І тому ми його беремо з тих джерел, з яких ми маємо змогу брати. Якщо немає джерела задоволення у вигляді приємних новин, у вигляді приємних слів, у вигляді обіймів рідних, близьких людей, ну, люди знаходять це задоволення в їжі.
Дякую вам. Рухаємось далі. Питання від нашої глядачки. Загиблі люди – це плани душ чи свідоме знищення?
Ну, це і те, і те одночасно. Ми не можемо розділювати, дивлячись, з якого рівня ви дивитеся. Якщо ми дивимося з соціального рівня, так, це знищення нації, абсолютно вірно. Якщо ми дивимося з вищого духовного рівня, так, це вибір душі. Саме тому душа втілилася в ту націю, де буде така трагедія, таке знищення. Тобто душа знала, що вона не хоче довго перебувати на цій планеті, вона хоче перебувати якийсь короткий проміжок. І насправді душі, які зараз вийшли з втілення, їм дуже пощастило. Їм дуже пощастило, тому що вони не будуть проходити ось ці надалі ці трансформації, а ми залишимося, ми будемо їх проходити. І це, знаєте, є такий вислів, коли живі можуть позаздрити мертвим. Люди, які померли в ковід і не дожили до війни, як там моя бабуся і інші, насправді це щасливі люди, що вони не побачили такої жахливої війни і не могли уявити собі, що таке навіть може статися на території України. Тому люди, які загинули, вони вже в спокої, вони вже в благодаті, в них вже все добре, вони вдома. Їм не потрібно тут проходити ці уроки, безкінечні страждання і трансформації. В них вже там все добре. А от в нас ні, розумієте? В нас ні. І ми далі будемо це все проходити. Тому треба розуміти, що це така матриця, це така гра, як фізична реальність, от все нереальне насправді. Але через цю нереальність, через ці ілюзії ми пізнаємо себе як душу, ми пізнаємо себе як світло, і ми можемо розкриватися як духовні істоти, ми можемо проявлятися як духовні істоти, і через цей навіть болючий досвід Творець розширюється. Тобто це великий план Творця насправді на розширення, на усвідомлення всіх процесів. Але якщо дивитися з боку его людського, то життя на планеті Земля важке. Я пам'ятаю життя на інших планетах, ну це не так важко, як на Землі. Ну, на деяких дуже легко жити, і ти живеш в щасті, в радості, і ти просто не розумієш, що може бути інакше. Потім ти потрапляєш на Землю, і ти розумієш, що все, що ти пам'ятав там, і все, що там працювало, чомусь тут його немає, і це не працює. Тому що тут, по-перше, на Землі втілені різні раси, в людських тілах всі виглядають як люди, але це представники як вищих, так і нижчих планет, і кожна раса принесла якусь свою культуру і свою вібрацію. А серед людей є роботи, є напівроботи, боти, які взагалі, тобто, Ну, це абсолютно роботизовані структури. Хоча виглядають вони як люди, вони просто як такі точки в матриці для того, щоб душі могли здобувати тут цікавий досвід. І все, і це ось така гра. Знаєте, є фільм «Джуманджі», де люди потрапляють в таку гру. Ось втілення на землі – це таке велике, знаєте, Джуманджі, яке не закінчується, поки ти не виходиш з гри, не помираєш.
Насправді дуже люблю цей фільм, дякую вам за таку розлогу відповідь. А з літом все зрозуміло про те, що ми зараз без світла, деякі люди без води почали бути, так, тому що насоси там не витримують або намагаються їх не спалити під пекельним сонцем. Але ж якою буде осінь для України? Чи принесе осінь нам якісь покращення, якісь хороші новини? Можливо, також ви бачите повернення якихось територій саме в осінній період?
Я бачу, що восени буде такий дуже приємний клімат, дуже приємна погода. Вона не буде вже спекотною, але не буде холодною. І причому дуже довго не буде холодно в Україні цього року. Тобто така приємна осінь. І взагалі восени людям стане енергетично легше. Але люди проходять зараз етапи пробудження, і багато <clears throat> людей буде виходити з вашого життя. Тобто <clears throat> будуть розриватися стосунки, розриватися відносини, навіть з тим, з ким ви довго дружили, товаришували. І це така велика трансформація для свідомості, тому що ми в переході, і все, що вже не допомагає нашій еволюції, і все спілкування, яке не допомагає, воно буде відходити від нашого життя і дуже швидко. Ви побачите, як до кінця року коло вашого спілкування може змінитися, і це нормально, будьте до цього готові. Але тримайтеся внутрішнього вектора, тримайтеся своїх внутрішніх відчуттів, звертайте увагу на відпочинок, на їжу, скільки ви п'єте води, скільки ви спите. Звертайте увагу на відчуття в своєму тілі, попіклуйтеся про своє тіло, і тоді ви зможете зробити цей перехід максимально гармонійно.
Пані Ісіто, чи буде в Україні спекотніше, ніж в інших країнах у майбутньому?
Ні, не буде спекотніше, але взагалі вся Європа, вона поміняє свій клімат. В Європі буде дуже-дуже тепло і буде нова рослинність в Європі. А от якраз в азіатських країнах буде холоднішати, Африка стане холодніша. І в якийсь момент клімат, він, знаєте, по всій планеті наче вирівняється. Десь буде тепліше трохи, десь трохи холодніше, але, в принципі, клімат, він раніше був такий скрізь однаковий. І ми знову йдемо туди, де такий помірний клімат.
Ну і, власне, зміна клімату в Україні, так, про яку ми сьогодні з вами говоримо впродовж нашого ефіру, чи не призведе це в майбутньому до того, що просто буде неможливо вирощувати городину, зерно в нас на території, на наших українських чорноземах?
Люди завжди будуть вирощувати. Неможливо так, щоб припинилося вирощування, але просто будуть також даватися нові технології, які не руйнують їжу, які її не отруюють. Нові технології по вирощуванню здорової, щасливої їжі. Їжа буде щаслива, тобто насправді будуть такі технології, які допоможуть встановлювати дуже близький контакт з рослинами, які ростуть, і їм будуть давати такі вібрації, слухати такі звуки, що вони будуть рости в щасті. І люди будуть турбуватися про щастя рослин. І ось ці плоди, які рослини будуть дарувати людям, вони будуть наповнені енергією щастя. Це буде такий божественний нектар. І ось ці плоди, ця їжа в майбутньому також буде зцілювати фізичні тіла людей.
Ну і на завершення останнє запитання: що ж потрібно встигнути зробити нам, українцям, вже в другій половині липня і загалом до кінця цього літа?
Встигніть радіти життю, встигніть бути щасливими сьогодні, зараз. Не відкладайте своє щастя на завтра, на потім, тому що ми ніколи не знаємо, що буде завтра. Завтрашнього дня не існує, існує тільки сьогодні. Тому оберіть своє щастя сьогодні, оберіть свою радість сьогодні, зробіть собі приємний сюрприз сьогодні, зробіть собі приємну подорож сьогодні, посміхайтеся сьогодні. Я вас люблю, обіймаю серцем, ваша Ісіта Гая.